Що таке держава? Хто як гадає?
України.
Ні, держава. Що це може бути? Дивіться, в нас є слово країна, а є слово держава. Наша країна як називається?
Україна.
Україна. Наша Україна. Нашу Україну можна назвати державою чи не можна?
Можна.
Можна. А чому?
Потому что это по-украинскому, а украинцы это украинцы.
Правильно, діти, запам'ятайте, слово держава означає те, що.
А русское это российское.
Да, слово держава означає, що ми, наша країна Україна, незалежна. Зрозумієте? Ми незалежні. В нас є своя територія. Ну, ми не залежимо від інших країн. Ми держава Україна. В нас є чітко визначені території. Ну, кажи, Ром, кажи.
Европа, например, наша столица.
Ні, наша столиця — це місто Київ.
А что, какую мы учим? А Европа?
Дивись, а Європа це континент, на якому знаходиться багато країн, і в тому числі наша Україна. Да, стран, стран. Зрозуміло, Ром? Ти зрозумів? Все.